Знаєте, є такі фрази, що живуть набагато довше за людей, які їх сказали. Вони стають своєрідними історичними попередженнями, нагадують нам про те, що навіть найсвітліші ідеали можуть мати дуже темну сторону, а боротьба за кращий світ іноді породжує справжній жах. От сьогодні ми поговоримо про одну з таких крилатих фраз.
Революція пожирає своїх дітей. Просто вслухайтесь, звучить моторошно, правда, наче вирок. І найстрашніше, що це ж не просто красива метафора. Це, по суті, опис кривавої закономірності, яка повторювалась в історії знову і знову. Трагічний, просто таки диявольський парадокс.
Що ж це, власне, означає? А те, що величезна хвиля змін, яка зносить старий ненависний режим, чомусь не зупиняється. Вона котиться далі і врешті-решт накриває і своїх же творців. Учорашні лідери, ідеологи, герої раптом стають ворогами і стають наступними жертвами тієї самої машини, яку вони ж і запустили.
Ну що ж, давайте розбиратися, як ці слова перетворилися на такий потужний і, чесно кажучи, вбивчий символ.
І отут виникає логічне питання: а звідки вона взагалі взялася? Хто першим помітив цей страшний патерн? Щоб знайти відповідь, нам доведеться вирушити в саме серце однієї з найбурхливіших і найкривавіших подій в історії.
Історія народження цієї фрази – це дивовижний коктейль. Тут змішалися і реальна кров, пролита на бруківці, і стародавній міф. Давайте поглянемо на обидва ці компоненти.
Отже, наша машина часу переносить нас до Франції кінця XVIII століття. Велика Французька революція. А точніше, її найтемніший етап, відомий як епоха терору. Це був час, коли гільйотина, національна бритва, працювала практично безперервно, а вчорашні соратники сьогодні вже відправляли один одного на ешафот.
А тепер найцікавіше. Або, мабуть, найтрагічніше. Вважається, що ці пророчі слова сказав П'єр Верньо. Це був один із лідерів революції, блискучий оратор, полум'яний трибун. Тільки уявіть собі цю іронію. Він сформулював цей жахливий закон і сам же став його доказом. Незабаром його та його однодумців було страчено.
Так чому ж так сталося? А все звелося до класичної боротьби за владу. Верньо був жирондистом. Це були, скажімо так, помірковані революціонери. Але маятник революції хитнувся далі, до ще більшого радикалізму. Владу перехопили якобінці на чолі з Робесп'єром. І для них будь-хто, хто не був таким же радикальним, як вони, автоматично ставав зрадником. Поміркованість стала злочином.
І знаєте, що цікаво? Ця ідея не нова, взагалі не нова. Вона разюче схожа на стародавній грецький міф про титана Кроноса. Він пожирав своїх новонароджених дітей, бо оракул напророчив, що один із них його скине. Так само і революція, охоплена параноїєю і страхом, починає бачити загрозу у своїх же дітях і знищує їх, аби зберегти владу. Це ж ідеальна метафора.
Гаразд, звідки взялася фраза, ми розібралися. Але це не пояснює головного. Чому? Чому цей жахливий цикл повторюється? Які такі механізми змушують революційні рухи займатися самознищенням?
Насправді тут працює така собі трагічна формула. По-перше, нестримна гонка радикалізму. Коли революція набирає обертів, ставки постійно зростають. І ті, хто ще вчора був авангардом, сьогодні вже виглядають занадто м'якими. По-друге, це банальна боротьба за владу. Коли спільний ворог, старий режим, повалений, колишні союзники раптом стають конкурентами. І починається гризня за те, хто тепер буде головним. І по-третє, це потреба у внутрішньому ворозі. Новій владі, щоб згуртувати людей і виправдати жорсткі методи, завжди потрібен образ ворога. А кого найпростіше призначити ворогом? Правильно, своїх же, які збилися зі шляху.
І ось тут ми підходимо до найстрашнішого. Виявляється, французька революція була не винятком, вона була скоріше прототипом. Цей кривавий шаблон повторювався знову і знову. Просто подивіться на це. Це ж як під копірку. Радянський Союз, Сталін, закріпивши владу, системно знищив майже всіх старих більшовиків, людей, які разом з Леніним робили революцію. Троцький, Бухарін, Зінов'єв – всі вони були оголошені ворогами і знищені. Або Китай, 60-ті. Щоб зміцнити свою владу, Мао Цзедун розв'язав культурну революцію. І її жертвами стали ті ж самі партійні кадри й інтелігенція, які привели його до влади. Сценарій один і той самий, просто змінюються імена та декорації.
То що ж у підсумку? Який урок можна винести з усієї цієї кривавої історії, що повторюється? Виходить, що ця фраза – це не просто щось з підручника історії, ні. Це універсальне застереження. Застереження про те, що будь-яке прагнення побудувати рай на землі несе в собі зерно самознищення. Дорога до утопії часто вимощена не лише добрими намірами, але й тілами тих, хто першим ступив на цю дорогу. І це, звісно, підводить нас до фінального, мабуть, найскладнішого питання. Чи є цей цикл неминучим? Чи це якийсь невблаганний закон історії, що будь-яка революція приречена пожирати своїх дітей? Чи все-таки є шанс розірвати це коло? Історія, здається, досі чекає на відповідь.